Вітаю, друзі! Рада вас бачити знову. Сьогодні, як завжди, ділюся з вами нашою черговою цікавою історією. Усім хочу побажати приємного перегляду. Скільки не вмовляв Юрій свою сестру Світлану, щоб на вихідні взяла до себе його сина Артемчика, вона не погоджувалась. Причина одна – дівчина також у вихідний хоче відпочивати, а не возитися з племінником. Адже Світлана не нав'язується їм своєю донькою, сама викручується, чого вона повинна сидіти з племінником, коли своя Кариночка буде гостювати у бабусі, мами чоловіка. Тому навідріз відмовилася допомогти. А в Юрія та Оксани виникли невідкладні справи, якраз на вихідний. Дитячий садок не працює, мама Оксани в лікарні, хворіє, один раз попросив сестру, а вона відмовила. Наразі думають, що робити, адже конче потрібно їхати на день народження до начальника. Обов'язково з дружинами запрошував, щоб не піти не можна, всі прийдуть. І так на роботі склалася невизначена ситуація, а якщо не прийдуть, то Юрій піде перший на звільнення. Так ще й програма до дня народження розрахована на два дні. Оксана запитала свою подругу, чи не хоче вона часом побути з Артемчиком. О, диво! Валентина погодилась. Подружжя заспокоїлось і поїхало святкувати день народження начальника. А саме перед новорічними святами Світлана зателефонувала до Юрія. Вона сходу повідомила, що на Новий рік залишає свою доньку Карину в них. Вони з чоловіком їдуть в Карпати на п'ять днів. Раніше залишали на маму чоловіка, але наразі в неї інші плани, тому прийдеться Юрію приїхати та забрати племінницю до себе. Світлано, а ти пам'ятаєш, як не хотіла брати на два дні Артема до себе? Запитав брат. У нас із дружиною зовсім інші плани, в які племінниця аж ніяк не входить. Ти ж не захотіла побути з моїм сином, тому не надійся, що я погоджусь. Сестра довго кричала в трубку, що родичі повинні допомагати одне одному і який він взагалі брат, коли відмовляється побути з племінницею. На тому Юрій кинув слухавку. Що говорити, якщо людина все одно не розуміє? Адже сама вона не захотіла колись йому допомогти. Наразі намагається звинувати Юрія, звинуватити Юрія, що він поганий дядько. Але на тому не закінчилось. Як тільки чоловік поклав слухавку, Світлана тут же почала телефонувати Оксані. Притому не просила, а приказувала взяти її доньку на декілька днів. Оксана вчинила по-іншому. Так, я згодна, але ти мені заплатиш погодинно. Одна година, що я буду з твоєю дочкою, коштує сто гривень. От і порахуй, скільки грошей ти повинна мені заплатити. Причому половину віддаєш наперед, а решту, коли приїдете з відпочинку. Ну ти й нахаба, тільки й спромоглася сказати Світлана. Більше вона не телефонувала. Чи їздили вони на відпочинок, чи ні, Юрій не знає, адже сестра з ним не спілкується.